Хто б міг подумати, що в такій сонячній теплій країні, окутаній пальмами з одного боку та мандаринами з іншого, вміють створювати настільки гарні новорічні свята. І що найцікавіше, як багато та заздалегідь іспанці починають святкувати. Кадри, що ви бачите, це не Новий рік, це просто іспанці запалили ялинку в листопаді цього року. І так, якщо ви здивовані, ми всі тут були здивовані, тож давайте по порядку.
I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.
Зазвичай популярними напрямками для святкування Нового року за кордоном є Лондон, Прага, Берлін та інші типові містечка. Безумовно, що наявність снігу та мінусова температура створюють цю казкову атмосферу за лічені хвилини. Але Іспанія, за правом найвеселішої країни, не відстає і тут. Адже свята просто течуть в крові іспанців. Цей народ на 90% складається з веселощів. Тож повірте, додати в свій вішліст святкування Нового року в Іспанії вартує того. Зараз ми з вами рухаємось до центральної новорічної ялинки. Тут її запалюють, тут зустрічають Новий рік, тут багато концертів, живої музики, ярмарки та різних соціальних активностей для маленьких діток. Дуже класна атмосфера, і мені подобається, як іспанці вміють правильно використовувати простір, тому що взимку тут стоїть велика гарна ялинка, а влітку та восени гарний фонтан та багато-багато квітів.
Yo no quiero que me des tu amor, ni un llores por mí cuando no esté junto a ti. Y ahora préstame atención. A ver qué dice. Tan solo. Nena, déjate arrastrar. No me busques en todas las borró. Vamos a cantar. Cuando brille el sol te recordaré si no estás aquí.
Звичайно, що традиції та спосіб святкування відрізняються від нашого. І перш за все, таймінгом. Це відео вийде всередині грудня, а ми тут вже наче відсвяткували рази три. Цього року розпочали рано, як ніколи. Навіть місцеві жартували з цього, але все одно все місто збіглося, просто збіглося, щоб запалити центральну ялинку. 28 листопада тисячі туристів та іспанців зібралися в очікуванні побачити, як засяє новорічна ялинка. Вона кожного року однакова.
Але збираються ж не для цього, ми всі це знаємо. Збираються, щоб провести час з сім'єю, розділити атмосферу з близькими та надихнутися казковою атмосферою. І ще так склалося, що цього року в Мурсію приїжджав Річард Гір з метою підтримати онкохворих діток. Він давно підтримує цей фонд, а цього року вирішили об'єднати події та заодно запалити ялинку.
Nunca sabemos cuándo se pasa de tardes a noches.
What is it now?
Tardes.
Tardes. Buenos tardes.
Сьогодні я не буду грузити вас тонною інформацією про те, які саме новорічні традиції тут в Іспанії, їх історію, чим їх Новий рік відрізняється від нашого. Я просто хочу вам показати цю атмосферу, в якій перебувають іспанці вже цілий місяць, і ще будуть перебувати аж до кінця зими, бо кількість свят тут просто безкінечна.
Y crees que de ti va la cosa y cuando hablas se nota que has borrado las stories de tu perfil. Yo cambié hasta mi... Y no puedo disimular que todo me da igual. Había perdido tantas veces que no quiero arriesgar. Yo había pasado de todo, todos los días de la...
Окрім того, що святкують тут заздалегідь та багато, другий дуже крутий фактор – це температура повітря. Вдень температура може досягати 20 градусів, а ввечері сідає приємна прохолода, яка мотивує надягнути вже одяг потепліше та трішечки відчути цю зимову прохолоду, але не настільки, що некомфортно знаходитись на вулиці. В тому й кайф, що гуляти можна зранку до вечора, випити глінтвейн для того, щоб трішки зігрітись, та комфортно гуляти по гарним задекорованим вулицям, понасолоджуватись ліхтариками та іншими інсталяціями, яких тут дуже-дуже багато.
В самому місті дуже багато безкоштовних заходів, особливо багато їх для діток, і вони не тільки на вихідних, а й в будні дні також, і вдень, і ввечері. Час з сім'єю тут проводять іспанці дійсно багато. Для діток тут влаштовують безкоштовні концерти, співають, грають на музичних інструментах. Дітки ліплять пряники або саджають маленькі ялинки, які забирають з собою додому. Новорічні ярмарки тут починаються в одній частині міста та закінчуються в іншій. Вони дуже довгі, різноманітні та дійсно цікаві. Там багато різних солодощів, їжі, чогось дуже гарного, декору. І наскільки я бачу, це правда користується попитом, особливо якщо казати про їжу. Коли я тільки переїхала, я довго не могла зрозуміти, що це за довжелезні черги біля лотерейних кіосків. Я навіть трішки сміялася з цього, наче я повернулася в 2010 рік, коли люди справді це купували. І ось я зрозуміла нещодавно, що це така новорічна традиція. Ця лотерея називається El Gordo de Navidad, тобто новорічний жердяй, і це одна з найвиграваніших лотерей в усьому світу, тому що шанс виграти тут хоча б щось є дійсно дуже високий. Один квиток коштує 200 євро, це щоб купити повноцінний номер, але дуже популярними є квиточки 1/10, тобто ви купуєте тільки частину якогось квиточку і маєте шанс виграти від 100 євро та вище. Хоча іспанці є не найпунктуальнішою нацією в усьому світу, кажучи, що про роботу, що про соціальне життя, але кажучи про свята, вони пунктуальні як ніколи. Ще за місяць до початку грудня ви побачите розклад концертів, заходів, парадів і всього-всього, що тільки можна відвідати, а головне, багато з цього всього безкоштовно для усіх. Я просто не можу передати словами, наскільки я була приємно вражена всім цим. Тому що в такі моменти ти розумієш, що ось так виглядає життя, коли податки місцевих використовують правильно. Багато концертів, благодійних заходів, безкоштовних активностей для дітей, паради та інсталяції, просто їх безкінечна кількість та об'єм просто вражають. Звичайно, що під час усіх цих свят дуже-дуже багато сміття на вулицях, але якщо ввечері щось відбувається, то зранку ви вже побачите чистенькі вулиці, наче тут нічого й не відбувалося. І якщо ви раптом будете десь в Іспанії в цей казковий зимовий час, обов'язково скористайтесь цією нагодою та завітайте до Іспанії навіть на декілька годин.